На розмінування України потрібно щонайменше 37 мільярдів доларів. Ми найзамінованіша країна у світі. Як очищати українські землі від нерозірваних снарядів, стратегію презентували на форумі з гуманітарного розмінування у Києві. Що це таке? Які рішення пропонуються і хто саме розміновуватиме нашу країну? Олена Логінова знає.
Міни, нерозірвані боєприпаси, якими всіяні українські поля, ліси, присадибні ділянки і навіть акваторії морів. 174 тисячі квадратних кілометрів – це територія потенційно забруднених вибухонебезпечними предметами земель. Через російську агресію Україна стала однією з найбільш замінованих країн світу. Відновлення країни неможливе без розмінування, тож держава ставить перед собою амбітну задачу – очистити від вибухонебезпечного сміття 80% території України за 10 років. Відповідну державну стратегію розмінування уряд представив на форумі «Розмінуй Україну». За оцінками Світового банку, на очищення замінованих територій Україні знадобиться щонайменше 37 мільярдів доларів.
З таким викликом після Другої світової війни жодна країна не стикалася, масштаб величезний. Звісно ж, ми потребуємо допомоги наших партнерів. Ми створюємо інституції і інфраструктуру всередині нашої держави. Уряд утворив міжвідомчу робочу групу з питань гуманітарного розмінування для координації всіх міністерств та відомств.
Чи не найбільше потерпають від замінування українські аграрії, які не можуть обробляти землю, а це прямі збитки і фермерам, і державі. Зараз 470 тисяч гектарів сільгоспземель потребують ретельного обстеження. 120 тисяч вже вдалося розмінувати і повернути в користування. Тим не менш, аграріям часто доводиться самостійно замовляти послуги з гуманітарного розмінування, а це дорого. Тому уряд розробляє програму компенсації аграріям. В проєкті бюджету на наступний рік вже передбачили на це 2 мільярди гривень. Процес розмінування не тільки дороговартісний, а ще небезпечний, довготривалий і ресурсозатратний. Саперам доводиться проходити метр за метром, детально обстежуючи територію, бо будь-яка помилка може коштувати життя. Всього в Україні налічується 3 тисячі саперів, а потрібно щонайменше 10 тисяч. І це лише нестача людського ресурсу. Бракує техніки та обладнання.
По-перше, це технічна складова. Дуже багато одиниць техніки необхідно для того, щоб перевести особовий склад, для того, щоб перевести вибухонебезпечні предмети. Також нам потрібні швидкі медичні допомоги, тому що дуже часто ворог застосовував такі бойові засоби, такі вибухонебезпечні предмети, які деколи нам не зрозумілі, і наші Працівники наражають своє здоров'я, своє життя на небезпеку.
Зараз в Україні на ринку гуманітарного розмінування працює 16 офіційних операторів протимінної діяльності, серед яких іноземні компанії. Їхню кількість планують збільшити вже найближчим часом. А ще Україну обіцяють підтримати 40 країн-партнерів. Погодили виділити на розмінування близько 250 мільйонів доларів. Передусім на техніку та обладнання. Олена Логінова, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Житло для ветерана.